України, народний артист України, співак, композитор, волонтер, ваш улюбленець, володар неповторного оксамитового баритону. Павло Зібров, народний артист України, гордість України.
Щастя вірю я, не боюсь біди, якщо поруч ти, поруч ти. Якщо поруч ти, якщо поруч ти. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Зібров погулять. Я вітаю вас. Вітаю, шановні друзі. Ой. От підійшла до мене жіночка така гарна, каже, я взяла квиточок, іду п'ятнадцятий раз на вас. Нормально? п'ятнадцятий раз іде на Зібров. Ну це ж так. Це любов називається. Це любов. Спасибі вам за любов. Я сьогодні приїхав з новими піснями. Будуть шість, сім нових пісень, новий альбом у мене вийшов. Любов може все. Все про любов, все про кохання. Ну що ж, тут більше ж дев'яносто відсотків жінки. Ну, ну ясно, що про любов буде. Що дівчатам потрібно? Любов, здоров'я і любов. І щоб чоловіки балували, правильно? От, дай Боже, щоб балували. Е, що я хочу вам побажати? Побажати вам всім здоров'я. Нам побажати Україні миру і перемоги, однозначно. Шанувати і пам'ятати про тих, хто нас захищає. Сьогодні будуть воїни у нас на концерті. Безумовно, їх привітаємо, заспіваємо їм. Ех, яке є прохання для вас? От дивіться, скринючка, бачите? От така скринючка. Я хочу з вами сфотографуватися. Но я знаю, що це платно. <laughs> Тому, ну, ну, я хочу з вами сфотографуватися. А точно зі мною? От хто хоче зі мною, от сюди ми кидаємо. Як він, донат називається? двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, хто скільки. Тут один дядько, того разу я був, прийшов так козирно, я сказав, кажу, фотографія і донатик, да? Ми збираємо просто для е, мами з Дніпро, з Дніпропетровської області, в неї двоє, вона інвалід, в неї двоє маленьких дітей. Ну, отак, з кожного концерту є якісь донатики за фотографії з Павлом Зібровим. Їй перечисляю, щось купляємо, отак підтримуємо конкретну сім'ю, малечу підтримуємо. Так що, якщо ви не проти, підходимо, робимо фотографії ваші. От сюди кидаємо, не забуваємо. Є професійний у нас фотограф, який тридцять п'ять років, пан Іван, ваші оплески, пан Іван, його всі фотографії знають. Всіх артистів колишнього Радянського Союзу і зарубіжних він світлини робить. Да, деякі світлини вішають в себе на робочому місці, там, чи навіть на кроваті, над столом дівчата образи беруть. Ого, от перший хлопчик сюди. Молодець. Перший будеш, давай, чоловік на почин має бути. Так, зараз ми будемо це робити. От, пофотографуємося, зробимо донатики і поможемо нашій Родині з дітьми. Домовились? Ну от, а я вас пів і восьмого чекаю. А причепоруся, нам весь гарно в, в костюм, ну, що, що, дівчата. Хто хоче потанцювати? <clears throat> Перші ряди, я знаю, закупили вже. Перший ряд. Тому що деякі приходять не просто слухати Зіброва, дивитися. Ну що, ну ви зараз подивитесь. А потанцювати. Правильно? На дискотеку. Тобто чікі-піки. І так п'ятсот грам, сімсот грам за концерт скидається. Дуже легко. А то вам приписують там щось, якісь ліки, воду, трави. Брехня. Приходите до Зіброва, в перших рядах, от правильно, як ви робите, отак. Це називається чікі-піки. І все. І худаєш два в одному. І співаємо, і танцюємо, і відпочиваємо. От подивіться, що витворяють дівчата. Бачите? О! Процес пішов. Ну я розпочинаю свою фотографію з тобою, дорогий мій друже. Дорогий мій друже, як тебе звати?
Скринька буде тут.
Лев. Лев. Лев! Дніпро. Мама. Давай. Хто хоче красиву, дуже красиву фотографію, до пана Івана. До пана Івана.
Концертною програмою. Запрошуємо. двадцять сьома у нас в гостях Дмитро Андрієнко, Матвієнко.